Ну, власне, з цієї теми ми взагалі розпочали наш сьогоднішній інформаційний ранок. Чи новий поворот це в міжнародній політиці? Адміністрація чинного президента США Дональда Трампа, за повідомленнями ЗМІ, нібито виступила проти включення до резолюції ООН формулювань, які підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію.
Ta informacja pojawiła się w kontekście trudnej sytuacji na froncie, zwłaszcza na kierunku tym zaporowskim, gdzie wojska ukraińskie ponoszą obecnie straty. Czy takie stanowisko Waszyngtonu i całych Stanów Zjednoczonych wskazuje na zmianę tej globalnej sytuacji politycznej, czy też Zachód zaczyna przygotowywać się do tej nowej rzeczywistości wojny, być może do tego nowego modelu negocjacji z Moskwą? To właśnie pytanie.
Ну і от це питання, і не тільки це питання, ми зараз обговоримо з викладачем кафедри міжнародних відносин у Національному університеті Києво-Могилянська академія з Олександром Краєвим. Доброго ранку, пане Олександру. Дуже дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Dzień dobry.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
Як можна пояснити, на вашу думку, позицію адміністрації Дональда Трампа щодо вилучення з резолюції ООН згадок про територіальну цілісність України? Ну, давайте ми будемо з вами так трішки обережними, бо кажуть, що нібито є така інформація, начебто з'явилася така інформація, але тим не менш, якщо підтвердиться ця інформація, це спроба змінити зовнішньополітичний курс США, чи це такий все ж таки елемент внутрішньої політичної гри?
Насправді, щоб зрозуміти те, що зараз говорять представники Сполучених Штатів і те, що вони роблять, треба повернутися буквально на декілька місяців тому. Давайте з вами згадаємо, що під час сенатських слухань державний секретар Марко Рубіо якраз давав відповідь на запитання сенаторів про те, як змінився підхід Сполучених Штатів до Російської Федерації. Це було ще до зустрічі в Анкоріджі на Алясці. І його якраз запитали, то чому ви не можете сказати, що Путін є військовим злочинцем? Чому ви не можете прямо сказати, що він зчиняє геноцид, порушує права людини, міжнародне право і так далі? І Рубіо сказав одну фразу. На думку президента Трампа, ми не можемо називати так людину, з якою хочемо вести переговори. Тобто, по суті, те, що зараз роблять американці, дуже легко вписується в цей трампівський максим, що ми не будемо атакувати Росію, ми не будемо її якось там негативно називати, і ми не будемо підтримувати резолюції проти Росії, тому що ми хочемо, аби Путін з нами говорив.
Угу.
І давайте згадаємо, це вже далеко не перша резолюція в ООН, яку американці намагаються заблокувати, тому що там згадується про Росію як про агресора, або згадується про міжнародно визнані українські кордони. Тобто, насправді, це просто підтверджує Стару тезу про те, що адміністрації Трампа важливо почати переговори. Адміністрації Трампа не важливо, як вони підуть, які будуть в них результати, чи чесні вони будуть, чи ні. Їм важливо, щоб ці переговори почалися.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це такий сигнал, який свідчить про майбутню, ну, я візьму в лапки це слово, нормалізацію відносин між потенційною адміністрацією, між діючою адміністрацією Трампа та Росією. Наскільки ця нормалізація може далеко зайти?
Насправді, мені здається, що вона не піде вже так далеко, так чи інак, але зараз ставлення Трампа особисто до Путіна, а, на жаль, Трамп є одним з тих президентів, де нам треба в першу чергу аналізувати саме індивідуальний вимір його політики, особисто його ставлення до Путіна певним чином змінилося. Як мінімум, ми вже не бачимо розмов про те, що потрібно відтягнути Росію від Китаю, потрібно разом з росіянами утворити якийсь альянс проти Пекіну, потрібно якось агресивніше діяти проти Пекіну за рахунок Росії. Цього вже нема. Навпаки, ми бачимо інформацію в пресі про те, що зустріч в Анкоріджі, виявляється, була взагалі невдалою, Трамп її скоротив до мінімуму, виявляється, він тепер розуміє, що Путін ним помикає, і Путін взагалі його використовує для своїх цілей. Тобто у Трампа вже ось це розуміння, усвідомлення того, хто такий Путін, з'явилося. Тому ця нормалізація Трампу потрібна реально просто для однієї цілі, щоб приписати собі ще одну зірочку вирішеної війни, як він це називає, щоб він вирішив ще й російську агресію проти України, щоб він показав всьому світу, який він класний, який він сильний, який він крутий, і насправді більше нічого. Проблема тут основна в тому, що таке нормалізація такого ставлення до Росії просто точно веде до забуття контексту російської агресії. Питання в тому, що як тільки буде підписане припинення вогню, як тільки Україна і Росія почнуть прямі переговори, все, на цьому цікавість Трампа закінчується. А відповідно, не варто чекати нових санкцій. Відповідно, не варто чекати будь-яких нових нормальних поставок озброєння. Відповідно, не варто чекати будь-яких інших американських активностей. Тобто проблема не в зміні ставлення до Росії, а проблема в тому, що ставлення взагалі ніякого не буде ні до Росії, ні до України.
Угу.
Просто powstaje тут одне питання, тож попередні санкції, які були впроваджені проти Росії, то вони не мають значення, тобто це ж було тільки недавно.
Абсолютно. Ну, вони не те, що не мають значення, вони не матимуть свого адекватного продовження, тому що навіть самі американці визнавали, що ці санкції – це умовний такий початок. От вони обмежили Лукойл, Роснефть, є ще багато російських компаній, які досі торгують із Китаєм, з Індією, з Центральною Азією мають проекти, що ці санкції мали сенс, якби вони потроху розширялися. А зараз це нібито стартова точка. І от проблема буде в тому, що нам не варто очікувати такого розширення. Що мене більше хвилює, що, очевидно, не варто очікувати продовження ініціативи PURL, тобто передачі американської зброї за рахунок інших членів НАТО, які готові були Україні це все передавати, закупляти і так далі. Лише нещодавно український президент заявив, що ми зацікавлені купити додаткові 27 систем «Петріот».
І, на жаль, поки що, я боюся, ця тема теж нікуди не піде.
Пане Олександре, українські ЗМІ вчора дуже гостро відреагували на цю новину. Наскільки от такі заяви американської адміністрації, на вашу думку, впливають на моральний стан українського суспільства, на стан моральний війська, особливо на тлі важких боїв і втрат на запорізькому напрямку?
Ой, насправді це дуже складне питання, тому що, з однієї сторони, те, що я спостерігаю, і загалом по українцям, і по опитуванням, які виходять, і по ефірам, які є з медіа, що всі очікують від Трампа скоріше негативу. Ніхто не очікує, що Трамп раптово почне робити щось правильне, тому, ну, це ще одна така крапелька на шальки терезів того, що Трамп не любить Україну. Це ще один додатковий аргумент для розуміння того, що так, нам треба бути самодостатніми, нам треба формувати власну обороноздатність, нам треба працювати з європейцями, нам треба працювати з найближчими сусідами, а от на американців розраховувати поки що не варто. Але, звісно, ну, скажімо так, оптимізму це не додає, незважаючи навіть на те, що це достатньо передбачувана з точки зору українців дія від Трампа.
Ви от сказали про наших сусідів, тож як у цій ситуації мають діяти наші партнери? Чи зможе теж Європейський Союз утримати ту єдність, якщо ж все ж таки Америка почне дистанціюватися від теми Криму?
Якщо Америка починає дистанціюватися від теми Криму, від Росії, від, в принципі, переговорів як таких, ну, Європа має згадати, що от уже півтора роки як Європа потроху намагається втілювати власну так звану стратегічну автономію. Тобто Європа вже пройшла достатньо великий шлях. Це не Європа 22-го року, коли нічого не було зрозуміло, і Європа остерігалася робити щось активне. І реально щось повноцінно робила, ну, скажімо, Польща, Велика Британія, більш-менш намагалася Франція, та й по всьому. Потім доєдналася Чехія, країни Балтії, всі інші наші партнери і союзники, які розуміють реальну російську загрозу. Так от Європа має вся повноцінно зрозуміти реальну російську загрозу. Дуже добре, що зараз ми маємо німецьким лідером канцлера Мерца. Дуже добре, що зараз ми маємо британським лідером прем'єр-міністра Стармера. Дуже добре, що є коаліція охочих, хоча до неї теж дуже багато питань. Але штука в тому, що Європа має уже і економічні, і виробничі, і військові можливості захищати себе переважно сама. Залишилася справа тільки за політичною рішучістю. Поки що цієї політичної рішучості нема, нема об'єднаної позиції, але насправді, як я вже сказав, до того є всі підстави, особливо якщо Америки не буде тут, щоб захистити всіх європейців.
Угу. Ну, розібралися ми з реакцією українців і європейців, але ще от наостанок в мене таке питання до вас. Чи є ризик, що ось така риторика незрозуміла з боку американців стане прецедентом для інших держав, які мають власні, ну, територіальні суперечки, назвемо це так?
Проблема в тому, що вона вже стала, і ще до того, як американці почали робити такі заяви. Ну, давайте з вами просто навіть статистику згадаємо, що в 2021 році в усьому світі відбувалося близько 50-55, ну, за різними класифікаціями, активних бойових зіткнень і активних конфліктів різного ступеню інтенсивності. А інтенсивність визначається за тим, які втрати несе цивільне і військове населення протягом одного місяця в цьому конфлікті. Наразі ж аналітики, знову ж таки, за різними оцінками, вказують на 160-175 активних воєн і конфліктів, які йдуть в усьому світі, тої чи іншої інтенсивності і того чи іншого характеру, внутрішнього, міжрегіонального, міжнародного, глобального і так далі. Тобто Росія вже відкрила цю скриньку Пандори. Вона показала, що ані міжнародне право не діє, ані Америка не буде нікого зупиняти, та й плюс ще й Китай буде допомагати вам в цих війнах. Ну, як Китай допомагав Пакистану розібратися в питаннях з Індією.
Угу.
Тому все, уже можна, уже той момент в історії системи міжнародних відносин, коли ніхто нічого не контролює, а отже, є там декілька років вирішити всі свої старі питання.
А ще одне питання. Чи закриття уряду в США має якийсь вплив на те, що відбувається геополітично у світі? Тому що з того, що я бачу, ще вчора ми дізналися, що сенатори все ж таки досягли компромісу в своїх кулуарах політичних. Чи якась зміна в США все ж таки вплине на те, що відбувається теж в Україні?
Ну, так чи інакше, зараніше шатдаун впливав набагато більше, тому що всі програми підтримки, вони йшли через федеральний уряд і вони мали проходити через голосування в Конгресі і в Палаті представників, і в Сенаті. Воно мало затверджуватися на рівні федеральних витрат, і тому тоді і допомога Україні, і допомога Ізраїлю, і допомога Тайваню, вони були частиною цього федерального бюджетного процесу, а отже, вони залежали від того, наскільки федеральний уряд працює. Зараз же, зрозуміло, з новими ініціативами і з новим підходом адміністрації Трампа нам не треба чекати схвалень федеральним урядом, нам не треба чекати схвалень Конгресом, а тому від цього зовнішня політика Америки залежить все менше і менше. Тому хоча б з цієї сторони можемо сказати, що шатдаун для нас тепер не такий загрозливий, як раніше.
Дуже дякуємо, пане Олександре. Дуже цікаво було вас слухати сьогодні зранку. Ну і прояснили деякі моменти. Я не знаю, чи заспокоїли, але трішечки оптимізму все ж таки додали. Дякуємо і нагадаємо, що ми говорили з викладачем кафедри міжнародних відносин у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Ми говорили з Олександром Краєвим і говорили про останні дії адміністрації американської.
O spekulacjach można powiedzieć, bo to są jakby jeszcze nie są oficjalne informacje, na które czekamy, na te różnorodne potwierdzenia, czy to z Białego Domu, czy z innych też przedstawicielstw i rządu, i też amerykańskiej strony.
Так, як вони.
Jak na razie są to tylko spekulacje, ale miejmy nadzieję, że nie wpłyną w żaden sposób na Ukrainę.